Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган провів телефонну розмову з російським диктатором Владимиром Путіним, у якій обговорив війну в Україні. Згідно з повідомленням прес-служби турецького лідера, під час телефонної розмови обговорювалися турецько-російські відносини, зокрема енергетичні, а також регіональні питання, в тому числі російсько-українська війна та Сирія. У розмові з Путіним Ердоган зазначив, що переговори щодо російсько-української війни принесли позитивні результати. Такими він назвав ініціативу щодо створення зернового коридору, обміну полоненими та створення безпечної зони навколо Запорізької атомної електростанції. Ердоган також заявив, що заклики до миру та переговорів мають бути підкріплені одностороннім оголошенням про припинення вогню та баченням справедливого рішення. Щодо енергетичних питань, Ердоган сказав, що Росія і Туреччина зміцнили та продовжують зміцнювати інфраструктуру для створення хабу природнього газу в Туреччині і заявив, що вони прагнуть завершити дорожню карту та зробити конкретні кроки для реалізації цього проекту якомога швидше. У свою чергу Путін заявив Ердогану, що Росія відкрита до діалогу щодо України, але Києву треба враховувати нові територіальні реалії. У Кремлі зазначили, що Путін говорив про деструктивну роль Заходу, який накачує Україну озброєннями. При цьому російський диктатор начебто знову підтвердив відкритість Росії до серйозного діалогу за умови, що влада у Києві виконає відомі вимоги, які неодноразово озвучувались, та буде враховувати нові територіальні реалії. Крім того, за словами Кремля, Путін та Ердоган обговорили стамбульські домовленості про вивезення українського зерна та поставки продовольства та добрив із Росії. Підкреслено необхідність сумлінного комплексного підходу, який передбачає усунення всіх бар'єрів для російського експорту, зазначено у повідомленні Кремля. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.